Так. Сьогодні ми з вами опрацюємо продовження параграфу 126 і продовжуємо працювати з інформацією. Тому я ділюсь з вами нашим електронним підручником і будемо опрацьовувати. Давайте пригадаємо, ми з вами на минулому уроці опрацьовували тему інформація, види та джерела інформації. І говорили про те, що інформація – це відомості незалежно від форми їх подання. І ми говорили, що з часом інформація перетворюється від просто відомостей, да, що їх передають будь-яким шляхом, усним, письмовим або будь-яким іншим технічним, до обміну відомостями між людьми, між людиною і роботом, да, між автоматами, тобто машинами, роботами, обмін сигналами у тваринному і рослинному світі, передача ознак від клітини до клітини, від організму до організму і багато іншого. Ми з вами дослідили два тексти і визначили, що інформація буває цифрова, текстова, графічна, звукова і складна. І також ми говорили про способи подання повідомлень. Вони можуть бути текстовими, умовні жести або познаки, комбіновані, світові сигнали, звукові і графічні. Сьогодні ми з вами продовжимо. Я пропоную нам з вами продовжити із вправи п'ятої, а саме гра плутанина, увідповіднити початок і закінчення речень. Давайте спробуємо. Хто знання має, той мур зламає. Та, тобто мур зламає. Тобто може багато чого виконати, да, зробити і перетворити. Навчай інших, і сам навчишся. Да? Тобто, коли ми з вами навчаємо один одного, ми ще раз вдосконалюємо свої вміння і навички, звичайно ж, навчаємо інших. Не лінуйся рано вставати та з молоду більше знати. Грамотний видающий і на все тямущий. Мудрим ніхто не вродився, А навчився. Да? Тобто мудрості, розуміння чогось, ми з цим, на жаль, не народжуємося, а тільки можемо це отримати, коли навчаємось протягом всього свого життя. Поміркуйте, до якої тематичної групи належить прислів'я? Ну, напевно, до групи про навчання, самоосвіту і не тільки, правда ж? Як ви гадаєте, яке ставлення в українців було до освіти, навчання, знань у різні часи? Чому? Думаєте, можете дослідити це питання за допомогою нейромережі, чату GPT, Gemini або запитати в Google пошуку. Які види діяльності людина виконує, працюючи з інформацією? Скористаємося підказкою з хмаринкою слів. Що ми з вами робимо з інформацією? Ми її добираємо, передаємо, опрацьовуємо, шукаємо, поширюємо, зберігаємо, сприймаємо, да? Захищаємо, отримуємо, надсилаємо, міркуємо над інформацією, да? Аналізуємо. Так. На твою думку, працюючи з інформацією, людина здійснює самоосвіту чи марно витрачає час? Моя особиста думка, що дивлячись, з якою інформацією людина працює. Да, Даша? Добрый. Да, такое. Угу. Там у нас сегодня и утро было веселое. Шахеды летали по Киеву, там ракеты. Мгм. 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 Ой, да я тоже на работе сегодня сейчас запишу шостым классом видео, бо у нас нарада, и не буду онлайн. Я буду начинать потихоньку, пока буду время убирать в кабинете. В кабинете пылюки. Пасхой. А там и так, то спасибо, навзаєм. Угу. Угу.
Угу. Угу. Ех. Угу. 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 Ну да. Ех. Угу. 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 Ну да. Та таке, знаєш, то на сонечку тепло вроді, а в тіньочку ну так, свіжо. Вроді і на градуснику 20 там з копійками, ну такое, знаєш, типа немає такого, воздух не успіває прогрітися. Ну, нам тоже передали, що у нас воскресенье, понедельник днем плюс 14 и дожди. Мы ж на юге, а там с той стороны, да, наверное, Житомир, опять же, ж западный, наверное, опять буде похолодание. Угу. Угу. Ну, вот, может, тоже Ну, у нас понедельник был рабочий день, поэтому мы все работали.
Да, пішла працювати навзаєм, навзаєм. Да, навзаєм, давай, давай, ти що. Пока-пока. Отже, моя особиста думка стосовно того, що чи працюючи з інформацією, людина здійснює самоосвіту, чи марно витрачає час. Ну, дивлячись, напевно, з якою інформацією вона працює. Якщо це певні якісь знання, якщо це корисна для неї інформація, то вона тоді здійснює самоосвіту. Але якщо це не приносить їй ніяких нових знань, якщо це щось нецікаве, то, напевно, вона марно витрачає на це свій час. Попрацюємо у парах, але так як ви працюєте самостійно, ви працюєте кожен сам для себе. Розгляньте уважно схему і, користуючись наступними будь-якими доступними для вас джерелами інформації, спробуйте скласти такий невеличкий термінологічний довідник пояснення кожної властивості інформації. Я вам поясню, а ви спробуйте її. Можна в Google документі це зробити, представити, можна у вигляді схемки з поясненням, да, що це таке, і з прикладами. Отже, властивості інформації. Об'єктивність. Ми з вами знаємо, що об'єктивність інформації – це про те, що вона повинна бути сказана без будь-якої користі або негативного якогось відтінку самого мовця. Тобто об'єктивно оцінювати будь-яку інформацію. Не тому, що вона мені подобається чи не подобається, а ось об'єктивно. Вона там, наприклад, корисна, не корисна і таке інше. Достовірність. Інформація повинна бути достовірною, тобто вона повинна бути обов'язково правильною. І не тільки правильною з огляду на якісь певні позиції, а з огляду на того, що де ви цю інформацію берете. Якщо ви берете її з офіційних сайтів, будь-яких офіційних сайтів, то вона буде достовірна. Повнота. Тобто інформація повинна містити повну відповідь на ваше запитання, наприклад. Дуже часто ви можете побачити заголовки новин, які можуть вас налякати, наприклад, але коли ви заходите за покликанням, щоб прочитати, що ж там трапилось, то ви дуже часто бачите, що інформація була в заголовку неповна, інколи недостовірна, а ще інколи необ'єктивна. Актуальність. Актуальність: інформація повинна відповідати на момент зараз.
Не те, що відбувалося там 1000 років тому, а на момент зараз. Корисність. Будь-яка інформація повинна нести користь. Це не означає, що вона повинна бути тільки позитивну користь нести, інколи це може бути негативна користь, але корисність. Доступність. Звичайно, інформація для вас повинна бути завжди доступна, тобто написана на зрозумілій вам мові, терміни вжиті ті, які ви знаєте і розумієте. І, звичайно, зрозумілість. Ви повинні зрозуміти ту інформацію, яку вам дають. Прочитайте для себе вправу сьому, ознайомтеся із законом України, що згідно із законом України про інформацію, джерелами інформації є передбачені або встановлені законом носії інформації, документи та інші носії інформації, які є матеріальними об'єктами, що зберігають інформацію, а також повідомлення засобів масової інформації, публічні виступи. Які ви знаєте джерела інформації? Якими найчастіше ви користуєтесь під час навчання або відпочинку? Давайте ми з вами об'єднаємо одразу перше і друге завдання. Подивіться, будь ласка, на схемку і скажіть мені, які для вас найпоширеніші, найчастіше ви користуєтесь чим саме? Я думаю, що найчастіше ви, звичайно, користуєтеся інтернетом. Це навіть не обговорюється. Да? Я думаю, інтернет у вас на першому місці. Далі, можливо, будуть підручники, можливо, енциклопедії, можливо, довідники, атласи, карти. Можливо, для когось будуть туристичні подорожі, якщо ваші сім'ї десь подорожують, можливо. Музеї, можливо, ви частіше відвідуєте. Газети, журнали, мені здається, ви вже рідше читаєте. І телепередачі, можливо, хтось дивиться, можливо, мені здається, зараз вже ми відійшли від цього. Це нам, ну, десь приблизно, напевно, моє відчуття таке. Якщо у вас відрізняється, то це чудово, але я думаю, що десь перша трійка, п'ятірка, плюс-мінус будуть однакові. Ми з вами дуже часто користуємося таким джерелом інформації, як інтернет, але чи завжди він дає нам достовірну і правдиву інформацію об'єктивну, ну, залишається під питанням. Отже, ми сьогодні з вами опрацювали ще одну частинку інформації, а саме дізналися, де ми можемо інформацію взяти і її властивості. Подивіться, будь ласка, ваше домашнє завдання залишається те саме. Виконати або другу вправу, якщо ви виконували до цього четверту. І якщо ви виконали четверту вправу, то виконати вправу другу.
Ми з вами побачимося завтра, і завтра ми з вами поговоримо про факти і судження. Ви можете, до речі, написати вже декілька фактів правдивих і один неправдивий про себе, для того, щоб ми з вами змогли попрацювати на уроці разом. У вас домашнє завдання є, тому домашнє завдання буде оцінено в 12 балів виконане. Якщо виникатимуть запитання, задавайте їх в особисті повідомлення. Якщо питань не виникає, це чудово. Отже, ми сьогодні попрацювали з інформацією. Завтра ми з вами продовжимо працювати над цим питанням. Бажаю успіхів!